Віршик називається "Кіт Василь". Написав дитячий поет Олексій Крилов. Кіт Василь, ти де блукав? На мишей я полював. А чому в сметані ніс? У комору я заліз. Довго був там? Півгодини. Що там? Ковбаса з свинини. Звідки ж на тобі сметана? Розкажи нам без обману. Розкажи та не лукав, як мишей ти полював. Сів я біля бочки з квасом, смажене понюхав м'ясо, сир хотів лизнути трішки. Тут якраз з'явились мишки. Ні на мить я не вагався і за мишами погнався. Об мішок я спотикнувся, на сметану навернувся, за поріг перечепився, горщик впав і покотився, ще й на спину впало сало. Де ж ті миші? Повтікали. Мяу.